З настанням осені у високогір'ї Карпат випав перший сніг. Температура знизилась до мінус 5 градусів. Більшість туристів виявились не готовими до таких примх природи та потрапили в ситуації, з яких без допомоги рятувальників не змогли вибратись. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації.
30 вересня від рятувальників Чернівців поступило повідомлення до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС Івано-Франківській області про те, що група в складі трьох чоловік знаходиться на полонині Гостовець Верховинського району через ускладнення погодних умов та погіршення самопочуття потребують допомоги рятувальників. Для допомоги туристам залучалися верховинські рятувальники, якими було встановлено координати перебування туристів, а також рятувальники супроводили їх до села Голошина Білоберізької територіальної громади Верховинського району.
Ще однією проблемою цього тижня стали любителі тихого полювання, які, нехтуючи усіма правилами власної безпеки, ринули на пошуки грибів, але зустріли гірських рятувальників. Так, 28 вересня рятувальники здійснювали пошуки чоловіка, який заблукав під час збирання грибів.
До рятувальників звернулася жінка і повідомила, що її батько 1944 року народження, житель міста Івано-Франківська, ймовірно заблукав під час збирання грибів в лісовому масиві села Ценжів Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району. Рятувальниками було обстежено майже 70 гектарів лісового масиву та 60 кілометрів лісових доріг. Чоловіка вдалося знайти аж наступного дня в лісовому масиві поблизу села Ценжів. В задовільному стані чоловіка було супроводжено до місця проживання. До пошуково-рятувальних робіт залучалося 25 рятувальників, а також кінологи з собаками, і територія обстежувалася за допомогою двох безпілотних літальних апаратів. О 19:17 на лінію 101 поступило повідомлення від мешканця Дзвиняцької територіальної громади про те, що його батько 1948 року народження пішов по гриби в лісовий масив та заблукав. Зв'язок з чоловіком відсутній, тому потрібна допомога щодо його пошуку. О 9 годині ранку рятувальники знайшли заблукалого мешканця краю, обігріли та в задовільному стані на квадроциклі транспортували до карети швидкої медичної допомоги. До пошуково-рятувальних робіт залучалося 18 рятувальників, 5 одиниць техніки, а також кінологи з чотирма собаками, і повітряний моніторинг здійснювався за допомогою безпілотного літального апарату.
Також 1 жовтня рятувальники розшукували п'ятьох заблукалих грибників в Калуському районі.
Так, вчора о 20:10 на лінію 101 поступило повідомлення про те, що під час збирання грибів в лісовому масиві поблизу села Тисів четверо жителів Львівської області втратили орієнтир та заблукали. Їх розшукали рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення Осмолода та супроводили до села Тисів, звідки група людей направилася до тимчасового місця проживання. Також близько 9 години вечора до рятувальників звернувся чоловік та повідомив, що його 59-річний батько ще зранку вирушив по гриби до лісового масиву поблизу села Старий Мізунь Вигодської територіальної громади та по даний час не повернувся до місця проживання, ймовірно заблукав, зв'язок з ним також відсутній. Чоловіка також розшукали осмолоцькі рятувальники спільно з працівниками лісгоспу та супроводили до місця проживання. На лінію 101 поступило повідомлення про те, що під час збирання грибів в лісовому масиві поблизу полонини Негрова Івано-Франківського району четверо жителів Харківської області відчули погіршення самопочуття, також перевтому. Крім того, був проливний дощ, тому група людей потребувала допомоги рятувальників. Івано-франківські рятувальники встановили координати місця знаходження туристів та за допомогою квадроциклів транспортували жителів Харківщини до села Бистриця Надвірнянського району, звідки група направилася до тимчасового місця проживання.
Дбайте про свою безпеку та у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.